Ну і е, дякуємо вам, що ви, звичайно, зустрічаєте цей ранок з нами. І в нас хештег тижня.
Абсолютно. Дякуємо вам, що ви надіслали нам свої світлини. Ми цього тижня говоримо про захисників. Цього тижня ми святкуємо День захисника. І ми починаємо вже з першої світлини. Розповідає, хто це.
Так, першою світлиною поділилася Олена Вечір. На фото її чоловік і син. Олена написала, що вони вже два роки, два з половиною роки на війні. Мої герої сильні, мужні і незламні. Пишаюся і люблю.
Ось ці фотографії захисників з маленьким цуциком, якого, як правило, там знайшли у зоні АТО. Це окрема взагалі історія.
Скоріш за все, так.
Клас.
Давайте нам наступну світлину. А от друга світлина надійшла від Людмили Барбури. Вона також написала про своїх найрідніших – чоловіка та сина, якими вона пишається. Низький, низький уклін усім хлопцям, хто віддав своє життя і хто зараз стоїть в мокрих окопах, щоб ми спали спокійно.
Ось так. Все сказано у цьому дописі.
Так, надсилайте.
Спасибі вам, спасибі всім, хто надсилає, спасибі вам, хто на цих світлинах. Дякуємо вам.
Надсилайте, будь ласка, нам свої фото, хештег цього тижня «Захисник». Ми будемо обов'язково показувати і ділитися. Діліться, будь ласка, точніше, своїми історіями разом зі світлинами.
Не забувайте підписувати хештег сніданок, нижнє підкреслювання, захисники. Протягом всього тижня ми обов'язково вам покажемо і фото, і відео, будь ласка, надсилайте.